Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко і мій гість, мій співрозмовник сьогодні, політтехнолог Олег Постернак. Пане Олегу, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість, ну і виявили бажання сьогодні з нами поспілкуватися.
Вітання, доброго дня.
Директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін озвучив неприйнятні умови Росії для мирної угоди з Україною. Йдеться, зокрема, 5 пунктів. Цитую їх. Умови мирної угоди передбачають, безумовно, без'ядерний нейтральний статус України, демілітаризацію і денацифікацію української держави, скасування всіх дискримінаційних законів, які були ухвалені після вчинення, як називають росіяни нашу революцію гідності, державного перевороту у 2014 році. Ми розуміємо, що, безперечно, такі вимоги перешкоджають двостороннім безпековим угодам, про які Україна веде переговори. Ну, а Путін і інші чиновники Кремля все одно, як ми бачимо, висувають одні й ті самі позиції. От, наприклад, аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Москва використовує так звані розпливчасті формулювання, аби приховати найбільш екстремальні вимоги Росії. І ми розуміємо, що все-таки, як не крути, але Кремль формує свою головну вимогу до Заходу. Це визнати незаконну анексію Росії окупованої частини України та змусити нашу державу поступитися, ну, не лише територією, а й всім своїм фактично майбутнім суверенітетом і можливістю та здатністю захищатися. Моє питання до вас, чи зможе Путін дотиснути свою лінію якимсь чином, чи зможе Трамп піддатися на маніпуляції, провокації очільника Кремля?
Почнемо з того, хто такий Наришкін і навіщо він це все говорить. Наришкін – це людина, яка, в принципі, залучена до теми українського врегулювання. Так само, як і по лінії спецслужб. Традиційно представники спецслужб мають безпосередню участь, співучасть в цих заходах. Другий момент. Наришкін, коли це говорить, фактично дає знак для частини російського суспільства, яке слідкує за російсько-українською війною, світові, про те, що Росія готова і буде наполягати на максималістських вимогах. І ці вимоги не підлягають компромісу. Теоретично по цим вимогам можна досягати певних симуляційних якихось проміжних результатів. Ну, наприклад, уявімо собі, що Росія задовольниться скасуванням закону про Українську православну церкву Московського патріархату. Для нас це, ну, наприклад, ну, по суті, скасування закону, який, в принципі, і особливо то не діє. А для Росії це спосіб, інструмент заявити, що вони зробили начебто якийсь реальний підсумок для денацифікації. Тобто теоретично формула Наришкіна, оці 5 вимог, вона залишає за собою ще певні відтінок теоретичного компромісу. Але я слабо уявляю, як навіть необережне, акуратне, обґрунтоване дія української влади в напрямку реалізації компромісу з Росією може стати вибухонебезпечним для українського суспільства. Бо поки, за нашими плечами сотні, тисячі вбитих українців, члени їх родини, ті, хто постраждав внаслідок цивільних атак росіян проти українських цивільних, по житлу, по дітям, по дитячим площадкам, по університетам, по школам, по садкам. І для них навіть наймаленший, найдрібніший компроміс у вигляді скасування, для прикладу, якогось там закону, стане болючим, стане травмуючим, стане фактором, який може генерувати певну зміну ставлення до влади, подразнення, роздратування. Це перше. По-друге, кожна країна, в такій війні, як російсько-українська, у Росії є набір поразок і перемог. І Україні є набір поразок і перемог. І знаєте, в чому складне становище України? В тому, що її перемоги Трамп і Америка вилучають і створюють як козир в своїй геополітичній грі з Москвою. Там, де ми досягли успіхів, перемог, відвоювань територій, відтіснення російського флоту Чорноморського з баз, там, де ми обладнали систему ПВО, ПРО, це українські перемоги. Що робить Америка? Вона їх використовує для торгів з Росією. Начебто це її перемоги. Оце страшна і дуже складна ситуація. Трамп, який слідує за своїм реімперіалістичним інстинктом, в його фокусі розуміння, якщо не можна реалізувати американський інтерес за рахунок сильного суперника, яким є Росія, то чому б, на думку Трампа, не реалізувати американський інтерес за рахунок слабого партнера України?
Легше тиснути на Україну для того, щоб здобути більше компромісне поле. Чому Росія вдарила по Кривому Розі і по Сумах, до того по Одесі, вчора по Дніпрі? Чому вона це робить? А щоб показати Путіну, бачиш, показати Трампу, тисни на Україну ще більше, бо ми не відступимо.
Угу. Угу.
Ми будемо бити ще гірше, бо ми маємо ініціативу, бо ми маємо можливості, бо ми визначаємо контуру війни. Тут сигнал Трампові передається. Тисни на Київ, щоб максимально наші вимоги реалізувати в пакеті мирних домовленостей.
Угу. Трамп, який раніше обіцяв завершити війну в Україні за один день, тобто за 24 години, тепер сподівається досягти припинення вогню протягом перших 100 днів свого президентства, ну тобто до кінця квітня. Про це пише The Economist, і ми пам'ятаємо, що після того, як Україна погодилася на 30-денне припинення вогню, це було 11 березня. Ну, звісно, що Росія не дотримала цієї домовленості, ви про це щойно згадали. Натомість вона загалом продовжила і посилила свої атаки. Дві ракети влучили по Сумах, убивши 34 людини. Це сталося в неділю, у вербну неділю. Це, до речі, сталося після удару по Кривому Рогу, де загинуло 20 осіб. І також ми пам'ятаємо новини про те, що спецпосланець президента Трампа Стів Віткофф назвав свої переговори з очільником Кремля Путіним минулого тижня, цитую, переконливими, а також згадав про ті 5 територій, про які я згадувала в першому своєму запитанні. Ну, тобто, фактично, ми розуміємо, що це стає таким основним питанням. На вашу думку, чи будуть Штати намагатися ще більше тиснути на Україну, яким саме чином, і чи будуть вони намагатися схилити нашу державу до більших поступок, ну, зокрема, звісно, що в питанні територій?
Так, будуть, і вони це вже робили і роблять. Робили, коли обмежували розвіддані і припиняли ще байденівські пакети військової допомоги. І це критично позначилося, наприклад, на ситуації в Курській області, що змусило українські збройні сили відійти від вдало зайнятих позицій, які розраховувалися як обмін в майбутньому територій. Наприклад, ми повертаємо Курську область, росіяни повертають нам окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Такий розрахунок існував.
Рівно до того моменту, коли Штати вирішили не тиснути на Україну. Зараз Штати тиснуть на Україну щодо угоди про рідкоземельні метали і надра в цілому, про фонд відновлення. І те, що пані віце-прем'єр-міністр Свириденко написала, що вже певні є успіхи про збиттю хотілок США з 300 мільярдів на 100, я б не сказав, що це успіх. Що для України навіть 100 мільярдів – це боргове, знаєте, нашийник, борговий нашийник для України. Що стосується в цілому мирних ініціатив, я слабо уявляю, яким результат тиску. Тобто те, що Вашингтон буде тиснути на Київ, ну це однозначно. Але тут головне інше питання, наскільки Київ здатний буде, українська влада, реалізувати цей тиск або врахувати його. Тому зараз пішли чутки про те, що проти деяких українських високопосадовців Америка може запровадити санкції персональні у випадку, якщо Україна, влада українська відмовиться виконувати, йти на жорсткий компроміс з Росією, скажімо так. Цю інформацію оприлюднив Ярослав Железняк, народний депутат України, який зараз веде активну діяльність політичну, очевидно, планує, напевно, якісь політичні свої справи, але тим не менш можу сказати, що зараз це питання обговорюється в українському політику. Уявіть собі, що санкції персональні можуть ввести проти голови Офісу президента, деяких міністрів, деяких високопосадовців, можливо, навіть народних депутатів України з провладної фракції. Якою може бути реакція Зеленського? Важко уявити, але це буде тиск на українську еліту. І чи здатна Америка це зробити? Да, ну подивіться, як узгоджувалася заява G7, фінальна заява саміту Великої Сімки. США наполягала, щоб виключено було пункт про те, що всі країни засуджують удари по Сумам. Начебто це ж гуманітарний аспект, прояв гуманності, прояв людяності засудити ці атаки. Воно не має під собою ніякої серйозної політики, але ні, США відмовилася підписувати цю заяву. Вона не ухвалена. Ну, Америка це аргументовує тим, що вони не хочуть палити зараз мости, які вибудовані між Вашингтоном і Москвою. Тобто цілеспрямовано Сполучені Штати Америки, вибудовуючи мости з Москвою, готові пожертвувати Україною, готові реалізувати торг за рахунок інтересів України. І це потрібно враховувати.
Ви згадали про угоду про корисні копалини, давайте про неї поговоримо. Глава Мінфіну США Скотт Бессент сказав, що Сполучені Штати Америки та Україна можуть підписати угоду про копалини вже цього тижня. Зі своєї сторони, українська міністерка економіки пані Свириденко сказала, що Україна зробила позитивний новий крок у обговоренні з Сполученими Штатами щодо цієї угоди. І, за її словами, українська та американська сторони домовилися зафіксувати ці досягнення у відповідному меморандумі про такі наміри найближчим часом. Мені особисто відразу згадується стаття New York Times, де зазначено про те, що в драфті угоди немає жодної згадки, наприклад, про гарантії безпеки, про те, що Вашингтон вимагатиме весь прибуток від фонду, доки Україна не поверне борг, плюс додаткові 4% річних. І те, що будуть Штати вирішувати, кому Україна може продавати ресурси свої, а кому не може. Також згадую відразу і Reuters, які повідомляли про те, що тепер Трамп висуває ще більш жорсткі умови, ніж раніше. Зокрема, там йдеться про те, що Штати хочуть взяти під контроль і газопровід Газпрому, який проходить через українську територію до Європи. От, на вашу думку, якщо Україна та Сполучені Штати Америки підпишуть угоду ось в такому варіанті, це те, що ми можемо знати, те, що ми можемо обговорювати, які наслідки будуть для України і загалом, як ви оцінюєте, поки що ось цю угоду, цей драфт?
Ну, негативно я оцінював той попередній проект, який був з американських медіа.
Угу.
Ви помітили, що фактично угода, ну, взагалі переговори були дуже утаємничені. Тобто деталей, ну, майже ніхто не знає, крім тих, хто безпосередньо залучений в процес погодження пунктів угоди і тощо.
Угу. Так.
Угода з самого початку була написана на мовою американського корпоративного права. Тобто однозначно, тому і Україна, там деякі колеги, експерти підняли хайп, чому Україна залучила за мільйони доларів представників американського юридичного істеблішменту, лобістів для того, щоб представити українську позицію щодо цієї угоди. Тому що вона була написана на підставі американського корпоративного господарського права. Багато українських високопосадовців, ну, це питання ставили чітко. Зараз, якщо її підрихтували, відшліфували, то, можливо, є шанс на те, що вона набула характеру, ну, більш схожої на міжнародну угоду, а не на внутрішню угоду в системі американського права. Це перше. Другий момент. Що було для України принципово? Дві речі. Угода не повинна суперечити Конституції і законодавству України.
Вона може бути складена ким завгодно в Америці на підставі якихось чиїхось інтересів, але вона має відповідати, якщо це міжнародна угода, або в форматі меморандуму, як про це йде мова, вона має відповідати інтересам України. Друге, угода не може зашкодити рухові України до Європейського Союзу. Це не просто вдала формула, щоб прикрити наше небажання підписувати угоду. Це реальна загроза, оскільки ми беремо і вже взяли на себе багато зобов'язань. Влітку, можливо, відкриються перемовини по деяким главам, по кластерам між Україною і ЄС. А як узгодити, наприклад, те, що порти, родовища рідкоземельних металів, нафтові, газові ресурси України знаходяться в фонді, україно-американському фонді, причому з непропорційним розподілом, з відсутністю гарантії реінвестування і ще й з залученням, визнанням фактично колишньої грантової допомоги Америки в якості боргів і внеску американців в цей фонд. Як це узгоджується з тою моделлю євроінтеграції, в якій ми вже просунулися і, відповідно, адаптували європейські норми по нафті, по газу, по енергетичним протоколам вже в вітчизняне законодавство? Ні, цього не може бути. І це головна функція українських чиновників, урядовців, які були в США і намагалися її вичистити від відтінків неузгодженості з курсом України на євроінтеграцію і з українським законодавством і Конституцією.
Трамп сказав, що російсько-українська війна не його, а Байдена, і звинуватив, зокрема, президента Зеленського в тому, що ця війна розпочалася. Він повторив свої висловлювання про те, що війни не сталося б, якби він був обраний президентом у 2020 році, і назвав, знову ж таки, вибори того року сфальсифікованими. От такі заяви очільника Білого дому. В першу чергу вони про що? Моя хата з краю, нічого не знаю, чи я такий хороший, а всі погані. Як це можна трактувати?
Ну, тут дивіться, що хоче Трамп. Він хоче в питаннях російсько-української війни коментувати її так, як це відповідало би бажанню вирівняти настрої американського суспільства, що це війна не війна американців.
Угу.
А США зараз посередник. Не сторона, яка підтримує Україну, як це за Байдена було, а сторона, яка рівновіддалена від Росії і від України.
І, відповідно, цей град, поток постійних звинувачень української влади, натяків там на Путіна, да, якщо хочете, він так і сказав, якщо хочете, коли коригував цю заяву, то так, Путін, безумовно, не був повинен її починати, цю війну. Тобто він пробує завдяки цій комунікації себе максимально відбудувати від російсько-української війни. Що це не їх війна, не його, не американців, що це Зеленський і Байден повинні були її зупинити. Потім він дорікає Зеленському, як ти міг починати війну, якщо перевага Росії в 20 разів. І тепер ти просиш мене ракети. Тобто він намагається сформулювати, що Вашингтона немає в цій війні. Це не війна, яка має безпосередньо чіпати і зачіпати інтереси американців. Хоча американці думають інакше. Подивитися на внутрішню соціологію Сполучених Штатів, американське громадянство, вони симпатизують Україні, відсотків 40 точно. Що вони вважають, що Америка повинна допомагати Україні, трошки менше відсотків, але тим не менше така думка є. Що вони вважають, що Зеленський для них герой, можливо, навіть більший герой для американців, ніж для нас зараз українці. Бо ми критично оцінюємо деякі кроки влади. І це нормально в демократичному суспільстві. Бо Зеленський далеко від американців, ближче до нас. Тому я це кажу до того, що Трамп хоче максимально бути не залученим в контекст російсько-української війни. Оце заява саме про це.
Угу. Ну, Зеленський точно не починав цю війну, її розпочала Росія і Путін, і ми захищалися. Я просто не розумію, ну, нам потрібно було що? Прийняти російських солдат і зустрічати їх на параді на Хрещатику, щоб вони за 2 дні дійшли до центральної вулиці нашого міста, чи як? Ну, це такі, знаєте, риторичні запитання, на які я собі, наприклад, не можу дати відповіді, і я щиро не розумію, як світовий лідер може казати, що президент країни, на яку напали, розпочав війну. Ну, відверто будемо говорити.
Ви занадто вважаєте, що Трамп повинен рухатися в раціональному якомусь напрямку, до якого ми звикли. Ні, такого не буде. Трамп розуміє, що слово – це зброя.
Так.
Слово може формувати віртуальну викривлену реальність. І це для нас, українців, слова Трампа є дезінформацією, фейком, викривленням, брехнею і неправдою. А для американця, який любить Трампа, голосував за нього, одягає кепку МАГА, коли Трамп говорить, що це війну почав Зеленський, то він повірить Трампові, а не Зеленському, який виступає на новинному каналі. Чому Трамп розізлився на інтерв'ю президента Зеленського NBC, здається, да? Чи CBC, я не пам'ятаю.
BCS.
Да. І чому він розізлився? Тому що Зеленський представив абсолютно чітку українську позицію. А Трамп хоче викривити позицію для американців. Він її хоче подати так, що начебто Україна винувата у війні і тепер має поступитися. Це елемент отої великої стратегії тиску, в тому числі на Україну. Тому, в принципі, для американців, який сидить в кепці МАГА, їсть піцу, запиває колою і дивиться на свого улюбленого президента Трампа, який говорить, що це Україна напала на Росію, я вам говорю відверто, як політтехнолог, ближче буде Трамп. І цю позицію він її прийме. Тому Трамп про це знає і плює на медіа, плює на реальність, плює на совість, на моральні норми. І йому важливо, щоб було сформовано штучне, викривлене, брехливе сприйняття російсько-української війни. І отут президент Зеленський намагався пояснити, чому це. Він вважає, що це реалізацію російського впливу на адміністрацію Трампа. Можливо, він правий. Бачите, як Джей Ді Венс, віце-президент США, відреагував на ці. Він знову там активізувався, намагався прокоментувати слова президента. Але йде змагання за думку американців, бо це надзвичайно важливо. Бо якщо ми втратимо громадську думку в Америці, то в перспективі підтримка України стане коливаючою, стане жертвою розмінів, жертвою політичних батлів, в якій колись демократична партія все ж таки себе опанує і почне опанувати чинній адміністрації і республіканцям в Конгресі, я сподіваюся.
Пане Олегу, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Спасибі, що ділитеся з нами, з нашими глядачами своїми думками, переконаннями та баченнями. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили. Спасибі, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.